Неймовірна за масштабами подія впродовж 3 днів відбувалась у Збаражі. У спортивному комплексі проходив чемпіонат України з вільної боротьби. Близько 600 учасників з 23 областей України виборювали звання найкращого. Приємно, що представники Збаразького клубу «Чемпіон» стали чемпіонами України та зайняли срібло та бронзу у різних вагових категоріях серед хлопців та дівчат. Низький уклін нашим Збройним силам України, які щоденно відвоюють нашу Україну і дають можливість дітям займатися спортом та здобувати перемоги на спортивній арені. Вчора наші воїни ще й зробили неймовірний подарунок, підняли над Херсоном синьо-жовтий стяг. Дай Боже сили нашим Збройним силам України здобути якнайшвидше перемогу.
Добрий день. Добрий день. Роман Павлов, суддя олімпійської категорії, голова суддівського комітету Асоціації спортивної боротьби України. Для мене, по-перше, ці змагання, ну, в останній час, напевно, і на довгі роки будуть особливі, тому що якраз на Тернопільщині, в Збаражі, дізнався, що моє місто, місто Херсон та моє село, село Чорнобаївка, звільнено від окупантів, від агресорів, ті, хто прийшов на нашу землю. Я за це дуже задоволений і таке відчуття, от весь день і, напевно, всю ніч я не спав, дивився. І зараз змагання, я як голова суддівського комітету задоволений змаганнями, задоволений рівнем проведення змагань, задоволений роботою суддів. І вважаю, що рівень змагань та рівень організаторів на достатньо високому, високому рівні. Бажаю здоров'я, бажаю перемог. Слава Україні! Слава героям України!
У Збаражі відбувається неймовірна подія. Тут проходить чемпіонат України з вільної боротьби. Це є офіційний турнір. І нам приємно, що наше гостинне місто приймає такі масштабні події в світі спорту. Приємно також, що тут присутні учасники з 23 областей України. Це представлена вся Україна. І Приємно також, що серед наших збаразьких хлопців є і чемпіони, і віце-чемпіони, а також бронзові призери. От. Хочу подякувати усім організаторам, зокрема нашим збаражанам Петру Євгеновичу Королю, а також Євгену Королю і Олегу Борисевичу, нашим тренерам, які розвивають цей вид спорту. І важливим є те, що в такий важкий час для нашої країни молоді хлопці і дівчата, вони тренуються, вони борються, а їхні батьки захищають кордони. Низький уклін Збройним силам України за цю перемогу, яку ми швидко здобудемо. От, і віримо в ЗСУ, віримо в нашу перемогу, віримо в Господа Бога і віримо в Україну. Слава Україні!